Це якесь таке, знаєте, трішки примітивне уявлення, що якщо західні країни дають нам озброєння, гроші, то вони начебто визначають дії Збройних сил України. Забудьте, шановні, це так не роб, не працює. Це вам не кредит е, сусіду дати, ні. Це геополітика, вона більш забюрократизована, вона е, іноді формалізована, вона тримається на персональних особистих стосунках. Дуже е, часто все, що сказане, не, ну, не, не є, не є лише відображенням там реальної ситуації, а є певним, певною якоюсь процесуальною технологією задля забезпечення е, кон'юнктурних, тактичних або навіть стратегічних інтересів. Тому в політиці це так не працює. Навіть якщо є заява з упередженням щодо України, не робити цього, повторюю, корні можуть якраз не про це освідчити. У даному випадку це дуже яскраво, на мою думку, демонструє, що українська сторона, Україна, ну, веде свою суб'єктну, незалежну політику по відношенню до системи оборони.